першого вересня в Миргороді відкривається магазин Два Кума, магазин ковбас. Ну, поки він ще не відкрився, зараз покажу, де знаходиться перший магазин. Дякую. Новинки є у вас?
Сьогодні, а, є, да, із косулі.
Дика кума.
Яка новинка?
Е, так, буде косуля отака у нас. Чиста косуля буде.
А ще, ще що воно зроблено?
Е, це буде косуля. Така буде із свининою шпиком, теж смачна, і така більш жирніша, буде натуральна оболочка.
Серйозно? Можна таку половинку?
Це дикого кабана.
Із косулі.
М.
Прям з настоящої косулі.
Прям настоящі.
А де ви її?
Вира, правда, вирощують охотники самі для себе.
А де ви її стрігли?
Угу.
А, і дайте шашличної, будь ласка.
Шашлична закінчилась, сьогодні її розібрали. Вона сьогодні була в попиті.
Блін, моя любима.
Да.
А є щось таке теж під, похоже?
Похоже, ніби вона ж одна така, що ароматна, спеціями, як шашлик.
Дайте. Угу, зараз.
А краківська свинина?
Яловичина і свинина буде.
Дайте, може, тоді горіхової.
Угу, теж дуже смачна шиночка з горішком.
Угу.
Половинку.
А дика кума, це що?
Там буде свинина яловичина і французька гірчиця.
Так я що думав.
Шинка.
Ага, клас.
А гірчиця.
Ну, ди- дикої куми дайте теж.
Тоже половинку?
А, а французька це як?
Ну да, да, да.
А це така в зерничках. В зерничка попадає, так.
Зернятка вийшли.
Вона гостроти не дає, але я щось можливо.
Ні, це все розрахунок карта. Що там на тому магазині вже? Вже.
Ще ремонтують мебель, встановлюють таке.
Угу. Вже встановлюють, да, меблі?
Да, да. Кусочок чи цілу?
Кусочок, кусочок.
Візьміть ось її, попробуйте оцю. Що цікавить, що дали?